Спудіть мене словами перемога закінчилася. ця війна, не буде вже лунати в нас тривога. Минула вже страшна лиця біда. Спудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона із середини душу гріє, коли здається. Що нестерпне все, так хочеться такі слова почути, так хочеться дивитись уперед, без страху, без тривог, спокій відчути. Так хочеться, щоб мир наш знову воскрес. Тоді додому вернуться солдати, всіх своїх рідних щиро обіймуть, тих, хто загинув. Не забудемо згадати в Вони в небі вже живуть. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Ви чуєте прокинусь, зрадію беремосі, як дитя, вклонюся воїну, вклонюсь чиємусь сину за Україну. За своє життя.